Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Азбука почуттів та емоцій». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Коли я відчуваю жалість. Одного разу я побачив, як маленьке кошеня впало в яму. Воно жалібно нявкало і намагалося видертися нагору, але в нього нічого не виходило. Мені стало його дуже шкода, і я побіг кликати дорослих. «Мамо, тату, там на узліссі у яму впало маленьке кошеня. Допоможіть йому вибратися». Мої батьки врятували кошеня і похвалили мене за те, що я не залишився байдужим і покликав їх на допомогу. Коли іншому погано, завжди намагайся це виправити, сказала мені мама. Мені було шкода кошеняти, сказав я мамі, і так захотілося його врятувати. Ти такий співчутливий, Мартіне, як це чудово! А ще мені шкода метеликів, коли я бачу, як вони б'ються крилами об скло і не можуть вилетіти з вікна назовні. І шкода жучків, коли мої друзі з цікавістю починають з ними гратися, поділився я з мамою. Адже жучки живі, і їм зовсім не подобається, коли з ними граються як з іграшками. Я завжди прошу своїх друзів відпустити спійманих жучків на волю. Молодець, Мартіне, ти дуже добрий і чуйний. Ти завжди намагаєшся допомогти тим, хто в біді, ласкаво сказала мама. Якщо ти співпереживаєш іншим, це означає, що в тебе добре серце. Якщо всі почнуть піклуватися один про одного, то навколо нас буде більше радості і щастя. Коли я засмучений. Якось ми всією сім'єю вирушили за грибами. Ми провели в лісі цілий день, але нам траплялися лише поганки. Мамо, я так чекав, що ми наберемо цілий кошик грибів, а в нас нічого немає, вигукнув я, сильно засмутившись. Розумію, синку, ти засмучений. Ти чекав одне, а вийшло зовсім інше, сказала мені мама. Це була погана прогулянка. Ніколи більше не поїду за грибами, ображено сказав я. Тоді тато взяв мене за лапку і запитав: А пам'ятаєш, що цікавого ми сьогодні бачили в лісі?
Ну, гарний зелений мох, схлипнув я. Також ми зустріли білку і красивого оленя із великими гіллястими рогами. Ще ми їли чорницю, суницю й малинку. Тато по-доброму дивився на мене і посміхався так, ніби чогось чекав. І враз я зрозумів, чому він поставив мені це запитання. Скільки цікавого, виявляється, було сьогодні в лісі, вигукнув я. А через ті гриби я так переймався, що ледь не забув усе інше, що з нами сталося. Так, синку, хоч ми й не знайшли жодного гриба, і ти розчарований, ми все ж таки чудово провели час. Я радий, що ти це зрозумів. Коли щось пішло не так, як ти хотів, намагайся все одно побачити щось хороше, підморгнула мені мама. Коли я ревную або заздрю. Одного разу, коли мама обіймала мою сестричку Нору, я ображено сказав: «Ти мене не любиш». Мама посадила мене до себе на коліна, заглянула мені в очі і ласково сказала: «Я тебе дуже люблю». «Більше, ніж мою сестричку?» – запитав я. «У моєму серці так багато любові, що вистачить на вас двох». «Я хочу бути найголовнішим для тебе», – тихо сказав я. «Розумію. Тобі здається, що я більше часу проводжу з Норою і більше граюся з нею, так?» «Так», – зізнався я. «Це означає, що ти ревнуєш. Давай я буду проводити більше часу з тобою удвох. Домовились?» Усміхнулася мама. Було приємно, що мама зрозуміла мене. Вона пояснила, що ревнощі – це бажання, щоб уся увага дісталася лише тобі. Напевно, коли я проводжу час із твоєю сестричкою, тобі здається, що я люблю її більше, ніж тебе. Але це не так. Я люблю вас обох так сильно, що не можу описати словами, запевнила мене мама. Від цих маминих слів мені стало спокійніше, і я побіг гратися далі. На другий день ми розважалися разом із їжачком Максом, і раптом він почав гратися з вовченням Філом. Я захвилювався. Невже Максу з Філом цікавіше, ніж зі мною? А як же я? Я підійшов до їжачка і запитав: «Ти мені друг чи ні?» «Звичайно, я тобі друг», – здивовано сказав Макс. «А чому ти граєшся з вовченням, а не зі мною?» «Нумо гратися разом», – запропонував їжачок і додав. «Мені подобається гратися і з тобою, і з Філом. Ви мої друзі. Я не хочу вибирати когось одного».
І ми стали гратися всі разом. Вдома я розповів мамі про те, що сталося. Спочатку ти хотів бути найголовнішим для Макса, так? Тобі не подобалося, коли він грався із вовченням. Це теж називається ревнощі. Але потім ви знайшли правильне рішення, почали гратися всі разом. Молодці, сказала мені мама. Мамо, іноді я заздрю, якщо мої друзі купують те, чого в мене немає. Коли в їжачка з'явився іграшковий літак, я одразу подумав, чому в нього є літачок, а в мене немає. Тобі теж захотілося таку іграшку, кивнула мама. Так, спочатку було дуже заздрісно, але потім я згадав, у мене стільки іграшок вдома, що я не знаю, де їх зберігати. Це точно. Іграшок в тебе дійсно багато, погодилася зі мною мама. А ще переймаюся, якщо в мене не виходить робити те, що вміють інші. Наприклад, кататися на велосипеді, підтримав розмову татко. Так, Філ уже навчився, а я іще ні. Ну, це ми легко виправимо. Давай завтра почнемо тренуватися. Я тебе швидко зможу навчити, сказав усміхнено тато. Синку, завжди розповідай нам, якщо ти заздриш комусь або ревнуєш. Ми тебе уважно вислухаємо і неодмінно стане легше, додала мама. А якщо захочеш уваги, підійди до мене і скажи: «Татко, пограй зі мною», чи до мами і скажи: «Мама, давай поговоримо». І ми одразу зрозуміємо, що тобі потрібно. Мама з татком усміхнулися та обійняли мене. Коли я соромлюся. Якось ми з мамою і татом були в гостях у тітоньки сови. Там було багато тварин, яких я ніколи раніше не бачив. Усі хотіли зі мною познайомитися, ставили мені різні запитання і запрошували гратися. А мені хотілося сховатися за маму, аби мене ніхто не турбував. Я відчував себе ніби не в своїй тарільці. Іноді тітонька сова підходила до мене і говорила: «Ну, що ти соромишся? Іди-но, познайомся з моїми гостями». Від таких слів я починав бентежитися ще більше. Я весь вечір провів сам по собі і ні з ким так і не познайомився. Коли ми повернулися додому, мама мені сказала: «Я думаю, що коли ти приходиш у нове місце, синку, тобі потрібен час, щоби до всього звикнути. Я не можу одразу гратися з тими, кого зовсім не знаю, зізнався я.
Розумію тебе. Тобі потрібно посидіти осторонь і поспостерігати за іншими, бо ти трохи соромишся. Так, у мене пітніють лапки, а серце починає швидко стукати. Мені важливо, щоб мене ніхто не підганяв і не підштовхував. Мені потрібно звикнути до всього нового. Коли ти соромишся, підказала мені мама, говори собі так. Зі мною все добре. Усе буде добре. У мене все вийде. А як мені бути, якщо я хочу гратися з кимось, але не наважуюся підійти і сиджу віддалік? Ти можеш підійти і сказати: я теж хочу гратися, візьміть мене у гру, можна я з вами? А якщо вони не будуть зі мною гратися? Значить, ти знайдеш когось іще, кому з тобою буде цікаво, відповіла мама. Я задумався і запитав: а це нормально, що я іноді соромлюся? Усі іноді соромляться, відповіла мама. Усе з тобою гаразд, синку. Просто тобі потрібно більше часу, аніж іншим, щоби звикнути до нового. Я зрозумів, що соромитися – це нормально. Мені просто потрібен час, щоби освоїтися в нових обставинах. Що таке любов? Мамо, а що таке любов? Запитав я одного разу. Любов? Ну, це радісне і дуже тепле почуття, яке живе в серці. Ого, у серці? Перепитав я. Так, синку, ось тут. І мама ніжно доторкнулася до моїх грудей. Ми відчуваємо любов до тих, хто нам дуже дорогий. Наприклад, я дуже люблю тебе, Нору та вашого татка. Я теж дуже люблю тебе, тата і сестричку Нору. А ще я люблю бабусю та дідуся, люблю свого кращого друга їжачка Макса. Коли любиш когось, то хочеш робити йому все якнайкраще, радувати його хорошими вчинками, влаштовувати приємні сюрпризи. І проводити більше часу з тим, хто мені дорогий, підхопив я. Коли любиш когось, то багато йому прощаєш і не можеш на нього довго ображатися, додав тато. Еге ж, коли ми посварилися з Томом через шишки, я сильно образився на нього, але довго сердитися не міг, бо він мій все ж таки хороший друг, і я його дуже люблю, тому я його швидко пробачив. Ми з татом дуже любимо тебе і Нору. І навіть якщо іноді буваємо незадоволені вашою поведінкою, то все одно вас любимо. Більше за все, більше за все на світі.
Я знаю, усміхнувся я і забрався до мами на коліно. Любов – це дуже світле почуття, продовжувала розповідати мама. Вона може перемогти і страх, і журбу, і злість, і заздрість. Із нашої розмови я зрозумів, любов – це найголовніше, найдобріше і найкрасивіше почуття. Що таке вдячність? Якось у гості до нас приїхала бабуся. Вона спекла смачний пиріг, а потім ми цілий день гралися з нею в мої улюблені ігри. Коли настав вечір, бабуся стала збиратися додому. Я міцно обійняв її. «Я не хочу, щоб ти їхала», – сказав я їй. «Мій рідненький, я скоро приїду до вас знову», – пообіцяла бабуся. «Щиро дякую тобі за пироги і за те, що провела зі мною цілий день», – подякував я бабусі. Коли вона поїхала, мама похвалила мене. Молодець, що подякував бабусі. Їй було дуже приємно. Важливо бути вдячним і говорити добрі слова тому, хто допомагає і піклується про тебе. Чи замислювався ти коли-небудь, спитала мене мама, що вираз «красно дякую» складається зі слів «дякую» і «краса»? А, значить, коли я сказав «красно дякую» бабусі, то я подякував їй із красою? Усе правильно, синку. Ти зробив бабусі дуже приємно. Знаєш, у нашому лісі колись жила ворона, яка ніколи не помічала те хороше, що робили для неї інші звірі. Вона була невдячною? Запитав я. Так. Вона ніколи не говорила дякую за допомогу тим, хто хотів зробити їй щось хороше. І незабаром багато звірів просто перестали їй допомагати. Після розмови з мамою я зрозумів, як важливо говорити дякую тому, хто робить для мене добрі справи. І я вмію бути вдячним. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.